А що взагалі станеться, якщо ми забудемо наші традиції?
Ми живемо в епоху глобалізації. Ми і так приймаємо вже там і Хеллоуін до себе, хоча подивіться, які там маски на маланки, і які є такий мем, що ви ще нашу маланку не бачили, а ви Хеллоуін там святкуєте. Так, і просто це цінність в тому, що ми розуміємо, хто ми, і бережемо свої традиції. Чому людям завжди так цікаво з'їздити там в Японію і подивитися на самураїв з мечами, послухати їх традиційну музику, традиційні інструменти? Ви послухайте наші. Ну, чому в Індію цікаво з'їздити? Чому цікаво їздити по тим країнам, які зберігли свою ідентичність, зберігли свої костюми, свою культуру як побудови будинку, музей Пірогова і ще дуже багато музеїв, подивіться, сходіть. Просто це приємно й око радує послухати традиційні пісні, традиційні українські інструменти. Коли є самоідентифікація, існує цінність того, що ми, хто ми і про що ми. Ну, бо інакше ми вимремо як нація, ми будемо просто якоюсь нацією всесвіту.
Споживачів світової культури. Врешті на глобальному ринку, в тому числі культурному, якраз цінується унікальність, що показують наші успіхи там на Євробаченні з таким про, проетнічним, скажімо так, матеріалом, чи там успіхи там деяких колективів, так?
Так.
Go Away, там, Дахабраха і так далі.